Всім привіт! Мене звати Єва, і у сьогоднішньому відео я вам хочу розказати декілька ідей, як можна помінятися до літа і не закинути це. Я думаю, що в більшості з вас були такі думки, щоб помінятися до літа, але, напевно, вісімдесят відсотків людей все ж таки закидали це і не мінялися. Я вам розкажу ідеї, як поради і поради, як не закинути це діло. Перше, що я би вам хотіла порадити, це вибрати категорії, що би ви хотіли змінити. Можливо, ви хочете наладити свій раціон, чи похудати до літа, чи, можливо, ви хочете знайти якісь нові хобі, чи, наприклад, змінити якісь свої думки. Перше, що я би вам порадила, це наладити своє харчування. Наприклад, забрати зайві продукти з свого раціону, такі як фастфуд чи солодощі, але головне не повністю забирати, тому що якщо ви зразу повністю обмежите себе у всіх таких калорійних сильно продуктах і не дуже корисних, то ви можете потім, то можуть потім бути зриви, і це буде ще гірше, ніж якщо ви будете їх деколи їсти. Наприклад, почніть додавати в свій раціон більше овочів, фруктів і різних корисних вуглеводів. Другий пункт – почніть пити воду. Вода від дуже багато чого залежить, а особливо, якщо у вас проблеми зі шкірою. Це дуже сильно впливає, якщо у вас суха шкіра, сухість моментально забирається, коли ви починаєте пити воду. За місяць вже ваша шкіра прийме набагато кращий вигляд. Це я по собі бачу, тому що раніше у мене завжди ось тут во, ну все було таке сухе, неприємне. Не потрібно мазати себе мільярд кремами, можна просто почати пити воду. Але правильний догляд теж потрібно підбирати по вашому типу шкіри. Ще вода впливає на вашу фігуру і на кров. Розріджує. Тому почніть, це дуже корисна привичка. Наприклад, перше пийте одну пляшку води, потім дві, потім, можливо, більше, або зупиніться на двох. Третя така дуже важлива привичка – менше сидіть в телефоні. Я знаю, що це дуже така привичка популярна, можливо, заїжджена, але ну, ну це реально шкідливо, це дуже шкодить. По-перше, це йде сильна нагрузка на мозок, ви дуже цьому, насильно на цьому зосереджуєтеся, тратите свій час, який ви могли приділити том, тій самій самореалізації, спорту, не знаю, можливо, навчанні. Робіть собі хобі по душі. Наприклад, можливо, вам подобається малювання, в'язання чи робити якісь вироби з бісеру.
У Пінтересті є дуже багато ідей, чим, чим можна займатися. Не знаю, можливо, вам подобається шиття, чи ви хочете навчитися готувати, або просто якісь класні рецепти знаходити і попробувати їх повторяти. Четверта привичка – спорт. Це дуже важливо. Знайдіть якийсь спорт, який вам по душі. Можливо, вам по душі йога, пілатес, можливо, танці. Це не сильно спорт, це більше до хобі, але все одно це рух. І якщо вам це подобається, то це, в принципі, може навіть замінити спорт. Можливо, вам подобається балет, це теж відноситься до танців, це теж може, не знаю, допомогти вам. П'яте. Можливо, ви хочете змінитися ще зовнішньо. Якщо так, то перше оприділіться зі своїм стилем, що вам подобається. Наприклад, пошукайте якісь ідеї в Пінтересті, а з них можете вже зробити свій індивідуальний стиль, який вам подобається. Можливо, ви хочете підстригтися чи покрасити волосся, якщо вам це дозволяють. Можливо, відпустити чолку, чи наоборот підстригти її. Це вже все по вашому, по вашому бажанню. Або замінити гардероб, чи почати робити якісь макіяжі, але ну, макіяжі, якщо в ранньому віці, це не сильно добре. Це може нашкодити на вашу шкіру. Шоста по... Шоста порада, якщо ви хочете поз... Беді! Беді, будь тихо! Шоста порада, якщо ви хочете позбутися від почервонінь, прищів і хочете підібрати собі якийсь правильний догляд, я раджу вам звернутися до косметолога. Ну, якщо у вас немає можливості, то хоча б попробувати визначити свій тип шкіри вдома і підбирати догляд по типу шкіри. І, наприклад, ліпше, знаєте, якщо ви хочете купити догляд, не купуйте мільярд баночок з якихось там непонятних китайських сайтів чи магазинів і якісь там всякі крема за сімдесят гривень чи п'ятдесят. Ліпше купити, знаєте, більш дорожче, більш дорожчі засоби, але їх у меншій кількості. Ну, по можливості можна і у більшій кількості, але це вже, ну, як підійде по вашому бюджету. Сьоме. Змініть коло оточення. Якщо у вас є люди, які, ну, вам не подобаються, якось вас зади... якось вас задирають, і ви просто з ними спілкуєтесь через те, що у вас немає з ким спілкуватися, ну, вам не потрібно таких людей. Ліпше будьте сами, самими, самореалізовуєтесь, Не знаю, робіть для себе щось, аніж спілкуйтеся з людьми, які вас не вартують. Це я теж трохи по собі сужу. Ну, там п'ятдесят на п'ятдесят я по собі посужу, тому що в мене там взагалі інакша ситуація була з друзями. Точніше, з подружкою. Ну, це вже... Там, там дуже все складно, але це вже таке. Восьмий пункт – це завжди старайтесь виглядати гарно. Наприклад, не носіть грязний, помнутий одяг. Я думаю, немає сильної проблеми погладити якусь там футболку чи постирати. Все ж таки, це не дуже красиво. Ну, ну так трошечки над цим попрацюйте, якщо у вас є такі проблеми. Або, наприклад, мити частіше голову, якщо у вас швидко жирніється волосся, ліпше мити його частіше, щоб виглядати більш ухоженим. Ну, тому що я розумію, що це кожного своє, але це не сильно красиво виглядає, до того ж, якщо ви хочете мінятися. Або послідкуйте за своїми нігтями, це теж важливо. Що на цьому моменті можна закінчити відео. Я вам дала дуже хороших вісім порад на початок, але ще є одне правило: не починайте все зразу. Ліпше поступово йти покроково, щоб було набагато менше відсотків, що ви це покинете. Тому що якщо ви все зразу почнете, вам це може надоїсти, це буде сильна перенагрузка і не буде мотивації. Я колись теж вела такий лінивий спосіб життя, лежала на дивані, нічого не робила і їла цукерки. Шикарно. Ну, зато зараз я дуже змінилася, але я йшла покроково. Я знайшла собі стиль, який мені підходить, це вонюнізм, і я тепер воніністка. Я зараз вам покажу того, хто гавкав. <laughs> От він мені заважає знімати відео. Ти мені заважаєш знімати відео, ти це знав? Передай папа. Давай.